Слава Україні, друзі! Всім доброго часу доби. Сталася така трошки неприємна поломка. МТЗ 1221. Подзвонили хлопці, з вихлопної кидає масло, турбіна. Ну, кажу, турбіна навряд чи, бо рідко коли кидає на вихлоп, переважно кидає в мотор. Ну, думаю, ладно, приїжджаю в полі, ну, тут колектор з двох частин, дивлюсь, він тут на з'єднанні мокрий. Зняв задню частину колектора, шостий циліндр в маслі. Трактор стояв цілу ніч, завів, диму вроді нема. Сюди-туди заглушив, постояв, заводжу другий раз, тут дим не влазить, там дим валить, думаю, ну що за фігня. Почали заглядати. Тут повністю все в маслі, дивлюсь, вроді направляюча втулка. <clears throat> Ще зняв клапанну кришку, дивлюсь, сальник злетів. Ну, напевно, клапанна втулка, треба знімати головку. Коротше, притягнули ми того трактора на бригаду. Зняв я головку, розсухарив клапана, поправив сальник, ну, дивлюсь, направляюча втулка в межах норми, не розбита нічого. Проблема не в тому. Почав шукати, сюди-туди дивлюсь. Ось тут є така проставка. Тут стояла прокладка типу паранітова, не паранітова, пробкова. Коротше, вона така пробкова, як я іспанський льотчик. Розлізлася вона трошки, вирвало кусок прокладки і виходить, що бо ж клапанний механізм маститься, тут головка рівна, набирається масло і сюдою тягнуло масло в мотор. То ще, бо ж кажу, дивився, вірніше не сказав все. На третьому циліндрі та сама картина. То я розкручував головку ту, думаю, блін, треба ще знімати другу головку. Але зняв першу головку, думаю, розберуся з причиною, що там, а потім вже буду дивитися далі. Як виявилось, причина зовсім банальна. Тут запхав палець внизу, теж куска прокладки нема, вирвало. Ну, що хочу сказати, лоханувся конкретно. Буває. Ну, інакше, напевно, причини би не знайшов. Воно тут в маслі трошки мотор був. Суть діла не в тому. Просто не повторюйте моїх помилок. Всім щастя і удачі.